У зв'язку з останніми обстрілами ворога країни-терориста наших цивільних міст, хотів би виказати від себе особисто та від усіх гравців збірної України слова підтримки родинам загиблих. Хотів би нагадати, що війна в Україні триває, ворог кожного дня обстрілює наші міста та вбиває наше мирне населення і підкреслити, що ми. Дійсно вдячний усім за допомогу, і саме зараз ми потребуємо цієї допомоги від від кран від, від країн Європи? Суспільний, суспільний спорт Петро Троць. Добрий день питання про чи є зараз в складі команди травмовані після матчу з Грузією в Батумі? Владислав. Ванат прохопився, що він не зіграє в тірані. Наскільки це була правда? Тоді що вже було зрозуміло, що він не зіграє? А може зіграємо яка ситуація? Така ж ситуація, зараз він відновлюється. Подивимося, ще є 24 години. Але влад приїхав в збірну з бажанням грати. І ми не розуміли, скільки часу займе це пошкодження. Він хоче грати, він готовий грати за нашу країну. Але як я кажу, зараз ще є 24 години. Ми сподіваємося, що він. Буде готовий до цієї гри. Добрий вечір, Сергій Станіславович, Роман. Питання до Романа: як оцінюєш збірну Албанії? Напевно, ми будемо грати першим номером завтра. Як нам скривати Албанську оборону, що нам не дуже вдавалося в першому матчі? Добрий вечір всім. Перший час я би хотів сказати, що ми граємо на виїзді і. Матчі на виїзді завжди відрізняються від матчів вдома. Тому е, я вважаю, що збірна Албанії е, досить потужна команда. І останній матч це показав. Е, в них гарний нападник, е, в них хороша лінія оборони, відчувається хороша дисципліна е, в обороні. Тому е, я вважаю, що в нас також є достатньо, достатньо кваліфікованих футболістів, які можуть. Е, е, Вирішити матч і, і будемо фокусуватись на, на тому, що нам потрібна перемога завтра, і е, будемо надіятися, що будуть гольові моменти для того, щоб їх реалізувати, і е, на нас це вплинуло в е, психологічному плані добре. І кожен футболіст з себе зняв трошки стрес е, і відчував впевненість і м, показав свій свою кращу гру. Пане Сергію, а можливо, Роман відповість. Казали хлопці після матчу, що в Батумі було тверде поле, навіть попри те, що цілий день лив дощ. Наскільки після того вдалося відновитися від готовність зараз, є якісь відчуття, що трохи важко, чи може повністю все вдалося зробити? Та ні, я вважаю, що поле, поле було для всіх одинакове. Тобто не, не бачу ніяких проблем з цим. Поле витримало погану погоду і. З цим не було не було проблем. Ми всі професійні футболісти і маємо маємо якомога швидше відновлюватись після матчів, приділяти увагу до відновлення, і важко щось на рахунок цього скати. Ще одне питання до пана Сергія. Якщо можна, ну, в мене як болівальника в пам'яті досі. Згадується матчі відбору 98-го року на чемпіонат світу. Там були два матчі проти Албанії. Я їх так якось запам'ятав. Тоді були два ваші голи. Перемога 1-0 в двох матчах. Для вас такі матчі, от вони здається, ніби прохідні. Вони запам'ятовуються, залишаються в пам'яті чи це от те, що зіграли і забули? Кожен матч за збірну він дійсно я пам'ятаю. На жаль, я не пам'ятаю ці голи, але я вважаю, що зараз збірна. Албанії дуже змінилися. Дуже багато гравців, які грають в, в топ-чемпіонатах, дуже багато гравців, які грають в серії А. Тому важко порівнювати ці ігри і ігри, які, які зараз показують, який клас зараз показує збірна Албанії. Вони потрапили на чемпіонат Європи і я вважаю, що дуже, дуже міцно, міцно виступали на чемпіонаті.